Доброго дня, діти! На попередньому занятті ми з вами познайомились з числом та цифрою сім. А сьогодні тема нашого заняття – склад числа сім. Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. Давайте подивимось на зображення. Ми бачимо будиночок, який пустує, та полунички. З лівої сторони одна полуничка, а з правої їх шість. Це означає, що число сім ми можемо розкласти на один і шість. І в будиночку у нас з'явились цифри один і шість. один плюс шість дорівнює сім. Дивимось далі. В нашому будиночку з'явився ще один поверх. Це означає, що число сім ми можемо розкласти на ще одну групу. Скільки полуничок з лівої сторони? Дві. А з правої п'ять полуничок. Отже, число сім ми можемо розкласти на два і п'ять. два плюс п'ять дорівнює сім. Йдемо далі. Знову з'явився ще один поверх. Рахуємо полунички зліва. Їх три, а справа чотири полунички. Отож, число сім ми можемо розкласти на три і чотири. три плюс чотири дорівнює сім. Ось на цьому зображенні нам показано, що число сім ми можемо розкласти ще на одну групу. Рахуємо, скільки полуничок зліва. чотири, а справа три полунички. Число сім ми можемо розкласти на чотири і три. чотири плюс три дорівнює сім. Перейдемо до наступного зображення. На які числа ми можемо розкласти число сім? Так, це числа п'ять і два. п'ять додати два дорівнює сім. І остання група, на яку ми можемо розділити наше число сім. Порахуємо полунички зліва. Їх шість, а справа одна полуничка. шість плюс один дорівнює сім. А тепер давайте ще раз подивимось на будиночок, в якому живе число сім, і повторимо. сім – це один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Випусти пташку з клітки». Щоб відкрити клітку з пташкою, потрібно додати числа. Отже, виконайте додавання, знайдіть клітку з відповідним числом та випустіть пташку. чотири плюс один дорівнює п'ять. Ось вона клітка. Лети, пташко. Наступне додавання два плюс п'ять. Так, це сім. Відкриваємо клітку з цифрою сім. один плюс три. Порахуйте. Так, це чотири. Випустили пташку. один додати один. Дорівнює два. Відкриваємо клітку з цифрою два. чотири плюс два дорівнює шість. Відкриваємо клітку з цифрою шість. три додати чотири. Клітка з цифрою сім. Лети, пташко. два додати один. Буде три. Відкриваємо клітку з цифрою три. два додати два. Звичайно, чотири. Лети, пташко. І останнє. один додати п'ять. Ось вона, клітка з цифрою шість. Летіть, пташки. А ви, дітки, молодці, порахували і справились із завданням. До побачення!